Тіар Лестер – це костюмне полотно середньої щільності, на дотик приємне, м'яке, вблизи помітна дрібна рубчикова структура. У складі 28% віскози, 68% поліестеру та 4% спандексу. Тканина злегка тягнеться в обидві сторони. Ширина 1,50 м, щільність 320 грамів на метр квадратний. Тканина майже не зминається. Тіар Лестер підходить для пошиття шкільної форми та офісних костюмів.